Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.
Наземні дрони тепер офіційно у Збройних силах. Вони працюють на базі безпілотних підрозділів. Роботів на фронті ми побачимо до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, говорить заступник головнокомандувача Збройних сил України Вадим Сухаревський.
Ми зараз не говоримо про те, що ми за місяць забезпечимо всі Збройні сили України на сто відсотків наземними дронами, тому що є ряд причин тому. І перша із них – це те, що людей треба навчити, треба сформувати ефективну тактику застосування цих дронів. Вона вже напрацьовується, тому що є багато підрозділів, які є передовими в цьому моменті.
Збройні сили використовують вже сотні таких наземних систем. Зараз основне завдання Генштабу та виробників – збільшити виробництво і покращити якість.
Основний виклик для нас – це технологічний виклик. І ми маємо йти в ногу з розвитком тактики, з розвитком зміни технологій на полі бою. І насправді якраз у цей момент є тим процесом, який займає величезний шматок роботи, як організаційної, так і технічної.
Зазначив заступник головнокомандувача Вадим Сухаревський. Наземні дрони – це платформи, які забезпечують вогневу підтримку піхоти, логістику та мінування, або ж їх можуть використовувати як камікадзе. За чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року до Сил оборони надійшло в три рази більше дронів, ніж за весь минулий рік. Виробництво наземних систем на дев'яносто дев'ять відсотків українське. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна планує витратити шість мільярдів доларів на закупівлю озброєнь, зокрема в українських виробників. Про це розповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін.
На сьогодні ми маємо найбільшу війну поколінь. В найбільшу війні поколінь виробничі спроможності однієї країни ніколи не буде достатньо, яка б це країна не була. Якщо візьмете виробничі спроможності Сполучених Штатів Америки, всього Євросоюзу, їх буде недостатньо. Ми на сьогодні спроможні по декількох позиціях закрити потребу власними силами.
У війні проти Росії Україна завжди буде спиратися на підтримку міжнародних партнерів, а також нарощувати власне виробництво озброєнь, додав Камишін. Для випробувань нових зразків зброї в Україні запустять «Залізний полігон». Це спільний проєкт Зе Ес У і Міністерства стратегічної промисловості. Він скоротить час для виробництва і тестування зброї. Там можна випробовувати роботизовані системи, безпілотники та системи радіоелектронної боротьби.
Виробників дуже багато. Люди ініціативно створюють нові зразки, залучають нові технології. Ми хочемо створити цей полігон, який дасть можливість виробнику отримати доступ до фахової оцінки його виробу, спрямувати його по методології всіх випробувань, забезпечити його майданчиком, відповідними засобами для оцінки характеристик тих чи інших засобів.
Говорить заступник головнокомандувача Андрій Лебеденко. Будь-який виробник на будь-якому етапі виробництва може звернутися до Зе Ес У і оформити заявку на використання полігону. Під час тестування зброї він отримає зворотній зв'язок для покращення характеристик, потрібних для Збройних сил України. Полігон планують запустити приблизно за місяць.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.